Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І сьогодні в нашому ефірі особливі гості. Гурт «TVORCHI», які вчора представили свій новий трек та кліп «Вихідний». У відео вони постали в незвичних для себе образах, у ділових костюмах, яких вони, в принципі, зараз і в нашій студії, танцюючи просто на офісних столах і даруючи всім нам той самий настрій вихідного, якого так бракує наприкінці року. Зйомки відбувалися під час блекауту, але попри всі виклики, команда створила яскраву, енергійну та надихаючу роботу. Сьогодні будемо говорити про кліп, натхнення, творчість і, звісно, про те, як знайти власний стан вихідного. Якраз літачки оці хлопці. Привіт, раді вас знову
Привіт, привіт.
Привіт, хлопці, доброго ранку.
бачити. А символ вихідного. Якраз класно, що вдалося організувати цей ефір прямо перед вихідними і трошки раніше їх розпочати.
Сьогодні п'ятниця. <laughs>
Так, якраз це дуже-дуже вчасно.
Вже майже вихідні. Ми вас вітаємо з прем'єрою. Хотіли дізнатися, як взагалі виникла ідея постати в таких образах і взагалі, ну, дуже драйвово, прикольно.
Образ, you talk about it.
Е, взагалі, скажімо так, що вихідний, ця пісня, ми виникла ідея написати її, якось сижу і думаю, блін, треба, е, проходять вихідні, але відчуття вихідного немає. Тому що, ну, ми всі живемо в такому не, не дуже доброму часі, скажімо так. І хотілося просто зробити таку пісню, яка би відображала стан душі вихідного. Ну, не день тижня, а стан душі. І от ми написали цю пісню «Вихідний», зняли кліп для того, щоб підняти трошки людям настрій, щоб подивилися, щоб хоч в ухах був вихідний, знаєте, слухаєш, <laughs> якщо його немає в житті.
Mm-hmm.
Тому сподіваємося, нам вдалося підняти настрій. Дивіться відео в нас на Ютубі і насолодіться. Хоч трошки. <laughs>
Якщо безпосередньо говорити про образи і локацію, офіс, брокери, Уолл-стріт, оця от це те, що ми добре бачили якраз завдяки е, фільму «Вовк з Уолл-стріт», е, чому вирішили обрати саме таке рішення?
Hmm.
Мені, ну, насправді, кліп нам доволі, доволі такий челендж був, да?
Interesting question. Та, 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 бо світло не був. Е, так, і ми е, we used the, як, як, е, генератори, так.
Генератори.
І, ну, but it didn't stop us, I guess. So, yeah.
Так, так. Все, все вірно. Нас це не зупинило. Був блекаут в Києві, тому велика кількість людей, треба було вдати енергію на, на живлення, на прибори.
Mm-hmm.
Багато генераторів задіяли і, скажімо, такий собі челендж ми виконали, <laughs> зняли в Києві в офісі, ще й обстріли ті були також ми.
Yeah.
Да.
У релізі ви кажете, що вихідний – це стан душі. А який особисто для вас цей стан? Як у вас виглядає цей вихідний?
Hmm.
Ем, тобто в день, коли є вихідний, чи як?
Так.
Ну, скажімо, зараз от доволі це складно відчути, тому що приходить той вихідний, але в тебе того відчуття немає, що от є можливість розслабитися, тому що ти все одно щось, щось робиш.
Там.
М- тому за, зараз все ж таки стан — це, мабуть, оця пісня, яка ти, ти, ти її чуєш, і тобі зразу хочеться порухати плечима.
Mm.
Е, і це от дає той настрій, такий, ну, їду в таксі, в мене вже ніби на п'ять хвилин вихідний, <laughs> там пограла пісня. Ось, якось так.
Hmm. I can say, я, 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 я не відчуваю. Е, в той час. Бо, like you said, як ти казав, що зараз, uh, no, in the situation that we're in, it's very hard to, це дуже важко. Uh, так.
Так, тому що треба постійно, постійно щось робити, допомагати е, друзям, військовим, донатити і...
Донатити. Так.
Не до вихідного зараз.
Так, не до вихідного,
Угу.
Mm-hmm.
але, але це потрібно, це потрібно.
Але, <laughs> так.
Тому послухайте пісню, посміхніться трошки, розслабтесь на секунду, а потім знов до роботи.
Угу.
<laughs>
Але навіть, зокрема, от такі пісні допомагають, ти правильно сказав, що навіть ці п'ять-десять хвилин в таксі, якщо вони ще й підкреслюються такою от чиловою, реально настроєвою піснею, то воно хоч трошки ти такий, ну от зараз у мене вихідний, зараз навіть ці десять хвилин, от попри всю цю метушню навколо, ти можеш розслабитись і отримати
Так. Так.
Угу.
задоволення від такого звичайного тихого моменту.
Так. Нам треба себе заряджати, розумієте? Щоб, щоб, щоб пройти довшу дистанцію, ми повинні, ну, постійно себе тримати в тонусі, давати собі якийсь поштовх.
Так.
І ми сподіваємося, що ця пісня буде також таким своєрідним поштовхом для, для людей.
Угу.
Е, і ми будемо цьому дуже раді.
Але насправді, прослуховуючи цю пісню, я розумію, що вона не про просто вихідний, який ти проводиш під ковдрою і відпочиваєш, а вона про активний вихідний. Коли ти е, хочеш сходити кудись потанцювати, десь сходити на якийсь концерт, можливо, подивитися якийсь фільм.
Так, з дівчиною взяв за руку, пішов.
Е, от саме про таке, про розслаблення не йде.
А в мене, знаєш, що в голові? Зараз всі, мабуть, відоси, які будуть знімати там для Тіктоку, для Інстаграму, всі будуть використовувати ваш трек, ну, вихідний. Як вам така ідея? Я думаю, що буде...
Тим більше зимові вихідні, коли е, в будь-якому місті України є достатня кількість заходів, щоб їх відвідати, там, де це можна реально зробити активно.
Угу.
Головне, щоб це вихідні були. Оце найголовніше,
Ми
Так.
мені здається.
подивилися вчора, як стартував ваш кліп, подивилися вже кількість переглядів, неймовірні відгуки. Ви чого очікували від своїх глядачів?
Ні, нічого.
Нічого.
<laughs>
Нічого, просто так.
Ми, ми очікували, скажу, ми, ми очікували просто, що люди відчують те, що ми закладали у відео, в той вайб, ту енергію, і, судячи по коментарях, люди дійсно відчули.
Угу.
Ми цьому, ми цьому дуже раді, тому що приємно, коли люди отримують ту емоцію, тому що емоції це, це важливо.
Зайшло. Угу.
Ось, я думаю, це, це заряджає нас, дає нам далі мотивацію творити і рухатись вперед.
Угу. And the main thing is that, uh, ну, як сказати, наша задача — це основна Це дарувати позитивних емоціях і, <laughs> ну, позитивних, класних і, ну, how to say, just nice emotions, так, е, до, так,
Добре, просто добре, братан.
Так.
добре.
І це реально вдається.
Супер.
А дуже великий шмат роботи – це хореографія Костянтина Гордієнка.
Так.
Так.
А як працювалося, як все вдавалося, наскільки довго довелося готуватися?
Два дні.
Ага, два дні, так. Не дуже довго.
Два дні, а Костянтин дуже крутий, в нього така енергетика.
<laughs> Так.
Просто пам'ятаю, ми прийшли на репетицію зразу, раз, два, і ти, ну, реально за п'ять хвилин все вивчив.
Угу. Так, він, так, так.
Серйозно? А раніше танцями займалися?
Так, так.
<laughs> Трошки, але дуже давно.
Ага.
<laughs> Так.
А тіло пам'ятає.
Так, ну, так, ну, в загальному тут як тут треба частина природи має бути в тому всьому, ось, але, але
Ну, але Константин, він, він розуміє, як...
як, як донести, як донести, що потрібно зробити, і, і це круто.
Так, як донести, так.
Так, це круто, нам сподобалось.
А взагалі скільки часу тривали зйомки?
Один день, ми все за один день, зранку до ночі.
Та. Та.
А можна було і менше, якби не блекаути.
Так.
Ну, <laughs> theoretically, maybe, but no.
Теоретично, та ні, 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 в нас все було прямо розписано, організовано, так.
Timing, так.
А локацію цей офіс вибирали, це випадковість, чи там для вас має це якесь значення, може якесь місце особливе?
Ну, я думаю, що цим займався режисер Юрій Катинський, мабуть, тому що важливо було, звісно, що там був простір,
Угу.
Угу.
що вмістилися всі люди, що передати ту атмосферу, що от всі працюють, потім такі, ура, ну коли вже там закінчиться то все.
Так класно, коли ці папери білі летять багато.
Так.
Прикольно дуже.
Так, тому, ну, знайшов, то знайшов. Нам, ну що, дякую, окей, <laughs> let's go.
Так.
Якщо говорити про відключення світла, от дуже часто відбувається, що якісь перешкоди, вони роблять так, що ми працюємо набагато більше, набагато краще, для того, щоб реально виконати у певні терміни.
Угу.
Як у вас це спрацювало? Чітко було розписано, і ви розуміли, що у вас є тільки один день, чи все-таки якось були готові до того, що десь прийдеться прерватися, можливо, трошки відпочити, бо відключають світло?
Ні, ні, у нас такого не було. У нас все чітко було розписано. Ми робимо це так, в цей, в цю, цей час ми знімаємо цю сцену, цей, цю.
Угу.
І, і це круто, тому що, ну, ми, скажімо, вперше з Юрієм Катинським працювали над, над кліпом, так?
Так. Там.
І, і нам сподобався цей досвід. Молодий режисер, перспективний, позитивний, було весело, класно, так.
Було дуже весело <laughs> знімати.
І головне, професійно, все чітко, як, як закладалося.
Так.
Тому ми все встигли, звільнилися в восьмій <laughs> годині і все.
Е, далі, який реліз очікувати? Над чим зараз працюєте?
Над чим працюємо?
А,
Секретики?
Е, Ну, давайте так. <laughs> Слідкуйте
Слідкуйте в соціальних мережах,
в соціальних мережах.
<laughs> Любима
звісно.
Так.
фраза.
Це, це просто отака...
Ми, ми, завжди, ми, ми завжди над чимось працюємо.
Всім нашим слухачам отака вудочка закинута. А що там на оцьому от гачку?
Там будуть пісні про кохання, кохання, кохання.
М.
Скоро. Maybe New Year. Who knows? Так.
Так, так, так.
Якщо говорити безпосередньо про настрій пісні «Вихідний», чому саме наприкінці року ця тема настільки важлива? От як воно вже зрозуміло. Ми подивилися коментарі сьогодні, реально відгукуються, відгукуються у всіх, попри те, що якраз наприкінці року ми цих вихідних і не бачимо, бо це там закривати всі ці звіти, це кінець року, звичайна справа.
Бо втома, мабуть, відчувається, та.
Але от саме зараз ви ідеально влучили оцей люфт. Чому саме так?
Тому що в кінці року, як то, божеволієш трохи, і треба десь випустити те, те все, знайти якусь розраду.
Mm-hmm.
І от оця пісня саме є та розрада, яка допомагає триматися купи і, і дає тобі ту позитивну емоцію. Тому я думаю, так, ми зробили те, як відчували, і, і все. По відчуттях.
I think it's a, це, це класне, uh, how to say, it's a nice ending, I think, for the year.
Чудове закінчення року, сто відсотків.
Так, чудове закінчення, так.
І початок нового року, а потім закінчення наступного.
Так.
<laughs> Пісні на всі часи.
Yeah.
Це правда. Е, чи можна очікувати, що вихідний е, задасть настрій і наступним вашим релізам?
А, ну, як сказати, взагалі, ми як робили вихідний, то по музиці тут є, знаєте, як, як я кажу, back to the roots, тобто можна відчути такий
Мгм.
Mm-hmm. Yeah.
ем, еволюцію якусь часткову з наших попередніх релізів, наприклад, з «Не танцюю», з «Мови тіла», там з наших таких хаус-композицій, це, звісно, також такий лег- легкий хаус, ось тільки вже трошки з нової сторони, я би так сказав, але все одно в ньому зберігається ця класичність самого стилю.
Мгм.
Ось, тому в майбутніх релізах, я думаю, що можливо також буде, тому що у нас є деякі там пісні в кишені, скажімо так, які мають от, от оці нотки. А є інші, да.
Але все Ukrainians, буде українською. <laughs> Так.
А сам вихідний, до речі, довго лежав, так би мовити, в кишені?
Українська мова.
Чи
Ні, ні, ми, ми просто так його ну, зробили на, на одному диханні.
No, yeah.
Я просто сижу такий і кажу такий, блін, треба пісню про вихідний. <laughs> І все. І, і, і все і зробили.
It's done.
А багато часу це займає от, е, від е, такого, що от, е, та ідея і
від ідеї до безпосередньо...
Ну,
вже створення цього всього?
Так.
ну, взагалі, як то, ідея завжди народжується, там, як сказати, за пару секунд, а потім вже відбувається її реалізація.
Так.
І тут вже залежить все від процесу, наскільки вона буде складною.
Угу.
Тому е, з піснею «Вихідний» це не було складно, ми зробили все швидко, там, ну, реально.
Скільки?
Не дуже швидко, але <laughs> бо треба послухати знов і знов, і знов, і знов, і знов, щоб.
Ми, ми, ми зус... Ну, чекай, ми...
Е...
Щоб надоїло.
Ну так, так, давайте так.
Та ні, ні, не гони. Ми, ми, зус...
<laughs>
ми, ми зустрілися в тебе, зробили і все.
Ні, I mean process, uh, процес, like from uh, start to mastered.
А, ну добре, ну там ж на фінальному етапі, да, трошки треба, як то, дати вухам відпочити, коли вже фінальний етап там мастерити і так, і тому подібне, тому що там важливо, щоб все було чітко.
Розумієш? Так. Угу. Так. Угу.
Ну, от якраз вийшло, що компроміс знайдено.
Мгм.
А мені здається, найважливіше в таких піснях безпосередньо це, знову ж таки, правильно казали, що Back to the Roots, це причина, по якій багато хто почав слухати творчих. Оцей танцювальний запал, оце от, оцей чіл, який ти відчуваєш під час прослуховування. І, скажімо так, дуже круто це відчувається вживу. Дуже круто, коли ти хочеш це не просто тільки отримати цю енергію, а й передати свою енергію всім танцюючим навколо тебе. А якщо вже є в планах, коли можна буде почути безпосередньо і вихідний, і не тільки вживу?
Ем, точно скажемо, що слідкуйте в соціальних мережах. Е, дам так, як то, як ця штучка називається?
Знов.
Easter egg англійською.
No.
Пасхалка? Пасхалка, так.
Yeah, yeah. I only know in English. Yeah, тільки англійською.
Так, можете, можете, можете поїхати в Буковель взимку, ми там зустрінемося.
Так. <laughs> Так. Новий рік буде.
Ну, Новий рік, ще якісь там
Ну, сам щось
Як я вам
інші дати.
типа того, так.
заздрю, Новий рік, Буковель. Ех, <laughs> це круто.
<laughs> Мабуть, maybe, maybe not.
<laughs>
Але...
Знаєш, можливо, це круто, коли ти відпочиваєш, а коли ти працюєш як хлопці.
Та я впевнена, що це
Так. Я, я, знаєте, я так себе ловив на думці. Останній раз, от в мене тако, якщо сказати, серйозний відпочинок був у дев'ятнадцятому році. Я поїхав перший раз на море в Єгипет.
Oh my God. A long time.
<laughs> І, і мені не, не сподобалось, тому що я зрозумів, що не в моєму стилі. Ну, типу, мені набридло, я полежав один день там біля того басейну.
як тюлені, та? На тому пляжі.
Та, і поняв, ну, типу, кому це подобається, ну, типу, серйозно. І все, і більше так не робив з того часу. Потім от, в Чорткові був на запливі на Сереті з, з другом близьким, який зараз воює, то мені це сподобалося. От, заплив на каяках, шикарно, п'ятнадцять кілометрів, активний такий вайб. Мені було страшно, я не вмів плавати, але, але я проплив, я зробив це.
Є, все.
Клас.
<laughs>
Бачиш, Інна, у нас в ефірі теж є людина, яка не вміє плавати. Я не один такий.
Так.
Все. От тепер я абсолютно такий, бо завжди так, як це ти не вмієш плавати?
А причому Джефрі має чуть не професіонал.
Угу.
Я йому кажу, братан,
<laughs>
Так навчи, Джеф.
навчи мене. А він такий, я не знаю, я не знаю.
Я не знаю, як. Так, я не знаю, як.
Кажу, як не знаєш, як ти пливеш? Не знаю, мене навчили.
No, I'm sure if I show you, you have to copy me, no? No, that? No,
Копію, ну.
Тут може, тут може випадок, коли можна показати, як правильно плавати, а у висновку ти все одно отак от сокиркою вниз до дна.
exactly. I understand. <laughs> Yeah, it's one thing to show, it's another to teach.
Ми, ми, ми як знімали от цей кліп в, у Вінниці, пам'ятаєш?
Uh,
Е, плавати, я теж дивлюсь, він там махає. Я махаю, та йду на дно.
<laughs>
Я махаю, йду на дно. Він почав мене рятувати, ми разом пішли на дно, а там сто метрів глибина, бо це кар'єр затоплений. І добре, що там були професійні плавчині, вони нас рятували.
Ой-ой.
Джері такий, help, help!
Я пам'ятаю. <laughs> Oh my God, було смішно.
Було смішно, так.
Ой, ні, ну головне насправді, що е, все вийшло, все прекрасно вийшло. Може, коли-небудь ми з тобою навчимося плавати. Якраз, е...
Джефрі вас навчить. Давайте, хлопці.
Та, та насправді, насправді це все дуже просто. Просто записуєшся на ту секцію того плавання і йдеш.
I can try.
Просто як то руки до того і ноги не доходять. От і все.
А для того, щоб доходили, треба більше вихідних.
Е, я думаю, тут, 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 тут вихідні не поможуть.
Uh, maybe. <laughs> Треба досвід, досвід.
Тут треба як після після, після кін, в кінці дня, там, да.
Practice.
Думаю, десь місяць походити точно вивчиш сто відсотків.
Практика.
Тоді не просто вихідні, а великі вихідні, тобто відпустка.
Ну, це вже, я думаю, буде після того, коли ми зможемо розслабитись, після того, коли, можливо, в наступному році нам вдасться перемогти нашого ворога, і тоді, можливо, до того ми дійдемо.
Maybe.
Та всі на це чекають, дуже-дуже сподіваються.
Хлопці, дякуємо вам величезне, що знайшли час завітати до нас. Не будемо затримувати, знаємо, що у вас далі продовження. Сьогодні такий марафон.
Марафончик.
Марафон, турне, турне.
<laughs>
<laughs>
Ділитися настроєм не тільки з слухачами Радіо Кордон. Друзі, нагадаємо, сьогодні про новий сингл «Вихідний», кліп до нього. Говорили із гуртом TVORCHI. Слухаємо, слухаємо на усіх платформах, дивимось кліп і обов'язково слідкуємо за соцмережами хлопців через те, що вони нам вирішили не розказувати всі таємниці майбутніх релізів і концертів. Тому, друзі, обов'язково шукайте, підписуйтесь і дивіться. Дякуємо вам величезне.
Дякую вам.
Вам дякую.
Дякуємо, хлопці.
Дякую.
Друзі, так, ми ще
Гарних всім вихідних.
Навзаєм.
не закінчуємо,
Так.
Гарних і безпечних вихідних.
але всім гарних вихідних.
Гарних і безпечних.
Так.
Якщо подивіться кліп, прокоментуйте. Якщо вам сподобалось, якщо не сподобалось, теж напишіть, що ой, що це за таке, ну, таке сяке. От, ми будемо вдячні. <laughs>
Почуємось.